У багатьох людей є оце хронічне відчуття провини. Позбутися цього не так легко, і, можливо, можна пошукати якісь позитивні сторони цього відчуття. І от позитивна сторона цього відчуття – те, що людина може бути досить ефективною і досить успішною в міжособистісній комунікації, маючи оце відчуття. Такі люди часто бувають комунікабельними, вони дуже добре розуміють інших людей, вони знають їхні ситуації, пам'ятають їхні історії, і вони дуже легко можуть комунікувати. Але ця позитивна сторона, вона присутня між нормальним відчуттям провини і між токсичним. І якщо ви десь відчуваєте, що у вас цей скіл є, і ви прагнете досягати успіху, і людей ви добре розумієте, це непогано. Але якщо все-таки ви наближаєтесь до токсичного, де ви ізолюєтесь, вам необхідно звернути на це увагу і почати працювати із своїм відчуттям провини.